Дорогі жінки, ви прекрасні. Я сердечно вітаю вас зі святом, яке розпочинає весну. Вітаю матерів, сестер, подруг, доньок, усіх жінок. Ви найчарівніші і наймудріші. Я бажаю вам щастя, бажаю вам світлої весняної надії. Я зичу вам добра і кожного бажаного успіху, того успіху, який гідний вас. Весна йде, життя пробуджується, життя посміхається. Зі святом весни я сердечно вітаю вас. Некрасивих жінок не буває, є красива та дуже, іде, мов пава, і личко сяє, коли жінка кохана, щаслива. Усміхніться, оближте стандарти, не дивіться критично на себе. Ті стандарти нічого не варті. Ваша врода дарована небом. Некрасивих жінок не буває, є красива та дуже красива. Хай в душі вашій сонечко сяє, хай спіткає вас доля щаслива. Мирного неба і міцних крил вам до високого польоту. Квіти з мого садка я дарую вам, мої любі жінки.